Перемоги на всіх фронтах. Винниківський «Рух» успішно виступає не лише в обласному чемпіонаті, але й на всеукраїнському рівні. Минулої середи підопічні Романа Гданського не залишили жодних шансів віце-чемпіону Рівненської області «ОДЕКу». Бачив вікторію рухівців Богдан Тимовчак.
У минулому сезоні Винниківський «Рух», або ще як його жартома називають Челсі, переміг у всіх можливих турнірах. Незмінними залишились завдання і у цьогорічному чемпіонаті. Більше того, команда паралельно виступає і в аматорській першості.
Пріоритетом і надалі залишається чемпіонат області, але, як кажуть, апетит приходить під час їжі, тому побачимо з часом, як воно будуть розвиватися події. Задачі, які ми ставили, приймаючи участь в чемпіонаті України серед аматорів, просто порівняти свій рівень з іншими чемпіонами області, на якому рівні знаходиться наша команда.
Перший тур у Чернівцях з резервістами Буковини не з вини рухівців федерація перенесла. В другому матчі підопічні Романа Гданського в гостях розійшлися миром 2-2 з Волочиськом. У третьому турі до Винник приїхав віце-чемпіон Рівненської області «ОДЕК». Вже на четвертій хвилині матчу львівські аристократи показали, хто господар на полі. Це Віталій Дмитрух, вийшовши на побачення з воротарем гостей, не залишив йому жодних шансів. Проте вже у наступній атаці одеківці зрівняли рахунок. Після подачі з кутового відзначився Галицький.
Будемо, не знаю, переглядати ці моменти, хто за ким не встиг. Ну, у них також дуже хороші рослі футболісти, і вони завжди йдуть на стандарти. Ну, важко було з ними боротися в цьому моменті. Ну, десь трошки не допрацювали захисники в цьому моменті.
Забитий гол додав впевненості гостям, натомість господарі поля приходили до тями і пробували змінити хід поєдинку. Це їм вдалося після стандарту. Спершу був кутовий, а потім небезпечна гра з боку рівненського захисника. Арбітр призначив вільний удар.
Юра Гусаковський пробивав головою, тобто був відскок м'яча від землі, він першим встигав головою пробити його по воротах. Захисник хотів ногою вибити, то була небезпечна гра. Не апелювали судді, що там ніби нічого не було, але це було все правильно, все було закономірно.
Одеківці всією командою розташувались на лінії воріт і, звичайно, чекали удар в один з верхніх кутів. Проте досвідчений Олег Шептицький знайшов шпаринку і внизу. Після його більярдного пострілу м'яч опиняється у сітці, і це 2-1.
Важливий форвард, тому що <clears throat> він десь може з нічого створити гол, він має дуже відчуття хороше вибору позиції. Ну, це нападник такий, який стягує на себе завжди двох футболістів, який не дає дихати оборонцям команди чужої. Ну, це хороший нападник.
У другому таймі винниківчани, незважаючи на перевагу, не збавили обертів, а навпаки, додали у швидкості. Як наслідок були винагороджені двома красенями м'ячами. Спершу в падінні головою відзначається Юрій Гусаковський. А далі красень гол до свого активу записує Сергій Сергєєв.
Забивали голи настільки впевнено, що приємно дивитися, тобто одне задоволення від цих моментів.
Підсумковий рахунок 4-1 на користь «Руху» відображає реальну перевагу господарів поля, які мають усі шанси, аби принаймні боротися за чемпіонство, яке дає право виступати у єврокубках серед аматорських команд.
Це, напевно, був перший матч, де, напевно, тренер і я залишилися абсолютно задоволені цією якістю гри, яку показала команда. Це, власне, те, на що ми розраховуємо, на цей рівень гри, на цей клас, який сьогоднішній день команда має.
До речі, у Винниках розпочалося велике будівництво. Поруч зі стадіоном будується поле зі штучним покриттям, а це вже заслуга Мирона Маркевича.
Ми дійсно почали в понеділок будувати штучне поле 110 на 72, це аналогів немає на Західній Україні. І по якісті, і по рівню, і фірма-замовник, яка виконує дані роботи, <clears throat> власне, будувала базу в Металіста Харківського. Сам проект достатньо дорогий, це 900 тисяч доларів, але це все завдячуючи, власне, зусиллям Мирона Богдановича Маркевича, який, підписуючи новий контракт, одним з пунктів було його прохання до ще минулого президента Ярославського, власне, встановити такий стадіон для того, щоб процес тренування там дітей, я думаю, це не тільки буде наша команда отримати пріоритети у тому, щоб грати на цьому полі, а й інші команди обласного чемпіонату, і дитячі команди, <clears throat> збудувати таке поле. Ярославський погодився, пішов на зустріч, підписав даний контракт. І в зв'язку з тим, що помінялося керівництво в Харкові, новий президент Крученков в особистій розмові з Мироном Богдановичем підтвердив даний факт ще місяців два тому. І на сьогоднішній день почали реалізовувати, вже кошти перераховані. Тобто процес будівництва розпочато, і ми надіємося, що до кінця літа ми отримаємо найсучасніше, найкраще. Тобто команди вищої ліги про таке поле можуть тільки мріяти, що на сьогоднішній день будуть у Винниках.
Після трьох турів у турнірній таблиці лідирує Збруч з Волочиська, в активі цієї команди 5 очок. На другій сходинці Винниківський «Рух», якого на 1 бал менше. Проте у винниківчан є ще гра у запасі. Стільки ж очок у футбольного клубу Вінниці. Наступні три команди, здобувши по одній перемозі, набрали однакову кількість очок. До наступного етапу виходить два кращих колективи. Вже цієї середи рухівці поїдуть в гості до «Авангарду» з Новоград-Волинського.